Привіт! Коли ви йдете, ви навіть не замислюєтесь, як далеко перед собою вам потрібно ставити ступню на кожному кроці. Під час ходьби це не так травматично, а під час бігу від частоти кроків буде залежати, чи ваш біг викликатиме травми для опорно-рухового апарату, чи ні. Мене звати Костянтин, я тренер з бігу і я вас вітаю на каналі Run for Fun. Це канал для любителів бігу та початківців, і тут ви знайдете багато інформації для своїх тренувань. В сьогоднішньому відео ви дізнаєтеся, скільки вам потрібно робити кроків під час бігу за одну хвилину, щоб ваш біг не провокував травми. Та як виправити себе, якщо ви робите забагато кроків або недостатню кількість кроків за одну хвилину. Не забудьте підтримати нас вподобайками, підписатися на канал і задавати запитання в коментарях під відео. Щоб ваш біг був економним, продуктивним, а головне, щоб він не був травматичним, потрібно робити певну кількість кроків. Частота кроків під час бігу називається каденсом, і оптимальним каденс буде 180 кроків за одну хвилину. Потрібний каденс буде сприяти хорошому просуванню вперед по дистанції та мінімізуватиме ваші травми. А якщо ви робите недостатню кількість кроків, орієнтовно ваш каденс 150 за одну хвилину, ви відповідно будете робити більше ударне навантаження на стопи та опорно-руховий апарат. Та ваша довжина кроку відповідно буде довшою. Зараз я покажу, як буде виглядати недостатня кількість кроків під час бігу, і такий біг буде викликати травми. Якщо ваш каденс значно вищий 180, ви відповідно затрачаєте більше зусиль за рахунок того, що ви переставляєте свої кроки занадто швидко. Це можна порівняти з тим, як ви їдете на машині на другій передачі з обертами двигуна 3,5-4 тисячі. І ви відповідно не поїдете швидше 150 чи 180 км за годину. Економічним біг вважається тоді, коли фаза опори становить 40%, а момент перенесення махової ноги, тобто фаза польоту, 60%. Тобто ви в кожному кроці вкрадете в себе момент розслаблення. Зараз я вам покажу, як може виглядати біг з надлишковим каденсом.
У всьому, що я сказав, не все так просто. Правильний каденс слід визначати в третій пульсовій зоні та з більшою інтенсивністю під час бігу. Тому що в першій та другій пульсовій зоні під час бігу ви будете робити меншу частоту кроків. І не потрібно лякатися, якщо ви біжите у другій пульсовій зоні, ваш каденс буде 160-165 кроків за одну хвилину. Отже, одною з характеристик швидкості під час бігу є каденс. Також від каденсу залежить економічність бігу, тобто скільки зусиль вам потрібно затратити, щоб зробити крок під час бігу з потрібним каденсом та з правильною технікою бігу. Зараз я вам наглядно покажу, як виглядає каденс 180 кроків під час бігу у третій пульсовій зоні.
Red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight.
Якщо вам потрібно зменшити ваш каденс під час бігу, вам потрібно старатися після виносу стегна вверх не тягнутися стопою вперед, а ставити її зразу під центр маси тіла на поверхню. І потрібно пам'ятати про це під час бігу, тому що так виробляється правильний стереотип рухів та з потрібним каденсом. Якщо ви робите значно більшу частоту кроків під час бігу, вам потрібно включати у ваш план тренувань більше стрибкових та силових вправ, а також спецбігові вправи, які постійно формують правильну техніку бігу. Зараз я вам покажу силові та стрибкові вправи, які ви можете включати в свій тренувальний план. Першою вправою будемо виконувати випади. По техніці виконання погляд свій отримуємо вперед завжди, корпус рівно, стопа на приземленні на цілу стопу, руки фіксовано на таз. Вони можуть працювати синхронно з ногами, але ми будемо виконувати з фіксованими руками. Стопа на перенесенні махової ноги максимально близько до сідниці. Дивимось на виконання.
Red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight.
Виконуємо вправу 10-18 разів, не більше 4 серій, в залежності від вашої підготовки. Другою вправою будемо виконувати інтенсивні стрибки вверх з просуванням вперед. По техніці виконання погляд свій отримуємо вперед перед собою, руки фіксовано взаді на таз, стопи працюють інтенсивно, тобто штовхаємося інтенсивно від поверхні. А зараз я вам покажу правильне виконання даної вправи.
I got nothing left to prove, no end in sight, just always stay.
Вправу виконуємо від 10 до 20 стрибків, в залежності від вашої підготовки та не більше двох серій. Третю вправу, яку я вам сьогодні покажу, називається кенгуру. Корпус свій нахиляємо майже паралельно основі, по якій ви будете робити. Погляд свій утримуємо вперед, тобто під ноги. Руками собі допомагаємо в проштовхуванні та маховою ногою. Приземлення вашої стопи на п'ятку з перекатом на цілу стопу. Дивимося на виконання.
Can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. 'Cause I've been living life.
Виконуємо дану вправу від 10 до 15 стрибків та не більше 4 серій, в залежності від вашої підготовки. В сьогоднішньому відео ви дізналися, що таке каденс кроків під час бігу та наскільки він важливий, та як старатися виправити себе, щоб робити достатню кількість кроків. Тренуйтеся так, щоб робити правильну частоту кроків під час бігу і щоб ваш біг не викликав виникнення травм та не провокував дискомфорт. Напишіть в коментарях, з яким каденсом ви проводите свої тренування. Не забудьте підписатися на наш канал, підтримайте вподобайкою та натиснути дзвіночок, щоб нічого не пропустити у наступних відео. І пам'ятайте, тренуйтеся правильно, регулярно, з потрібною частотою кроків під час бігу, і завтра не пожалієте.